Друзі, на продажу BMW X5 2012 року, максимальній комплектації, повний привід X-Drive, 3-літровий бензиновий двигун. Дуже динамічний та досить економічний. 19 радіусу у нас оригінальні диски BMW дуже гарно виглядають. Позаду у нас роздвоєний вихлоп, парктроніки, камера заднього огляду. Все це для комфорту у експлуатації автомобіля. Є у нас безключовий доступ. Покажемо трішки по салону. Тут нас зустрічає пам'ять водійського сидіння, повне електрорегулювання пакета. Так, стан водійського сидіння, стан пасажирського, ламаючіся спинки. Є у нас панорамна стеля, рычаг перемикання передач в дуже гарному стані, без ніяких нарікань. Автохолд є, управління мультимедією, управління клімат-контролем багатозонний, електрокришка багажника. Так, мультимедіа на штатна, такого образця. По двигуну ніяких помилок немає, нарікань так само працює дуже добре, чітко, як положено. Повний у нас мультируль, стан руля також без нарікань, електрорегулювання руля, круїз-контроль, датчик світла дощу. Так, стан дверної карти також без зауважень. Красивий білого кольору салон, дуже чудово виглядає. Задній ряд, позаду у нас багато місця, комфортний просторий салон, є додаткове управління вентиляцією та клімат-контролем на задній ряд та підігрів заднього ряду. Дуже чудово виглядає, дуже хазяйський автомобіль, є навіть шторки для задніх пасажирів на задні вікна. Чудовий автомобіль, котрий я раджу приїхати побачити самостійно вживу, місто Одеса, Грушевського 15А. Приїжджайте, цей красень чекає на вас. Можна придбати у кредит, лізинг, Trade-In, будь-які варіанти розрахунку. Приїжджайте, чекаємо на вас.